Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу запропонувати тему для гадання, як цей чоловік буде діяти, які будуть його наступні кроки до вас. От що він для себе вирішив, що він буде намагатися зробити, да, які ці будуть дії. Давайте зробимо на вибір 4 варіанти. Це гадання для дівчат, для жінок, тому налаштовуйтесь, обирайте обов'язково вашу позицію, вашу карту інтуїтивно. І ми подивимося, от що він буде діяти, що він буде робити, як він буде діяти. 4 варіанти, хай нам карти покажуть, які його наступні кроки до вас. Це буде найближчим часом, може бути неділька, дві, можете, до речі, загадати свій якийсь термін, да, наприклад, там одна неділя, дві неділі, можливо, там місяць, ну не довше, да, не на великий термін не загадуйте. Так, ось так, третій варіант і четвертий. До речі, ці карти от дуже-дуже гарні, але якась така рубашка в цих карт, ну, не зовсім, да, такі якісь, от, не зовсім яскрава. А самі карти, ви зараз, коли я їх покажу вам, давайте я покажу, подивіться, які вони неймовірні, такі гарненькі, да, такі вони, ну, мені дуже подобаються. Ця вікторіанська епоха, гарні карти. Так, обирайте, я декілька секунд помовчу. Ви обов'язково підпишіться на канал, натисніть лайк, якщо вам подобається моє відео. Пишіть обов'язково коментарі, які, можливо, теми ви б хотіли ще почути на цьому каналі. Ну що ж, я думаю, що ми будемо приступати до гадання. Так, перша карта, перша позиція. Які його наступні кроки до вас? Ой, ну не зовсім гарна позиція. Чому? Тому що от, в цього чоловіка є таке от бажання начебто відомстити. Або це буде якийсь такий хитрий крок, хитрощі, от, нечесна гра, може бути навіть зрада.
От, до речі, може бути навіть зрада. От ви, наприклад, посварилися з ним, а він може піти і на злість, от просто от від злості, я тобі покажу, да? І десь там абсолютно без якогось там, знаєте, не те, що там він когось покохав, і там, а просто пішов і зрадив. Тому що ця карта не говорить, тут ніхто не може виграти. П'ятірка мечів – це та карта, коли обидві людини опинилися в ситуації такого лузера. Ти програв. І от, але все рівно така якась така є, начебто от хочеться відомстити, хочеться от я тобі покажу, я тобі докажу, знаєте, от таке от нечесний крок. Очікуйте якогось такого, знаєте, це може бути ніж в серце, ніж в спину, ніж в серце. Якесь може бути таке коварство. Може зробити боляче, може щось сказати, може щось, якусь таку гру затіяти, да, тому що це як пастка. Це, до речі, от карта пастки. Знаєте, коли на звірів там ставлять в лісі, коли ця пастка закривається, все, маленькому тому звірку перебиває лапку, і він не може вже нічого вдіяти. От так і для вас. Ця карта, вона попереджає. Давайте домовимося так, що я обов'язково найближчими днями знову зроблю таке саме гадання, щоб ви дуже не насторожувалися, да? Щоб не було у вас після цього гадання якогось такого неприємного присмаку, але все рівно, якщо карта випадає, вона попереджує. Знаєте, це, можливо, та інформація, яку ви маєте зараз знати. Можливо, ви собі там думаєте, та, у нас все добре, все гаразд, а він зараз якусь таку підлість робить проти вас. Тому тут будьте дуже-дуже насторожені. Давайте перейдемо до позиції номер 2. Його наступні кроки до вас, як він буде діяти. А тут у нас карта двійка мечів. Ви знаєте, тут сумніви. Але він сумнівається, він не знає, як діяти, він не знає взагалі вашого настрою, він не знає, як ви будете реагувати, навіть якби він щось планував робити, діяти, якісь кроки, да, от планував би для себе, то він точно не знає, як ви на це відреагуєте. І є таке, що, знаєте, така думка у нього, що, можливо, вона мене взагалі бачити не хоче. Але Чим ця карта от цікава? Справа в тому, що цей чоловік зараз всіми силами прикладає всі зусилля, щоб в собі все ж таки приглушити будь-які почуття до вас. Тому що це карта боротьби розуму і почуттів, де розум все ж таки виграє. А почуття, вони начебто, знаєте, в такий от якийсь, в якийсь такий, не знаю, як в сосуд. Він їх туди десь подавляє, подавляє, да, закриває, накриває кришечкою, щоб воно десь там сховайтеся далеко і щоб вас там і близько не було. Не хоче признавати ці почуття до вас. І зараз найближчим часом точно ніяк не буде діяти. Він живе в такій ситуації, коли йому невідомо, що з вами відбувається, що, як у вас. Навіть не здогадується і боїться здогадуватися, боїться підключати якусь таку інтуїцію. І, ну, тому що для нього ця, взагалі ви для нього це як тригер. Це як ви, як та жінка, як та дівчина, яка, коли вона з'являється, все це підіймаються оці емоції, да, це як начебто якась буря, ураган, все, його не втримати. Це як начебто якась така природа, та стихія, яка бушує, яка крутить, вертить і заспокоїтись не можна. А зараз він живе все ж таки в такому от подавленому стані, йому досить таки неприємно, але ця ситуація більш контрольована, ніж коли ви є, коли ви рядом, і от тоді він сам себе не може контролювати, емоції не може контролювати. І це його вибиває, видно, що вибиває із колії. Тому от зараз, ну, принаймні, ця карта мінімально говорить на 2 неділі, що поки що не чекайте. У когось може бути, так як це гадання все ж таки загальне, універсальне, може бути у когось 2 дні. Але більше за все, що це на 2 неділі, да? А в когось може бути і 2 місяці. От, ну, от, як начебто вийшов зі гри, да? От відійшов в сторону від цих відносин. Ось так. Але ви розумієте, як ви на нього впливаєте. Ви дуже серйозно на цього чоловіка впливаєте. Давайте перейдемо до позиції номер... Так, не можу карту взяти. До позиції номер 3. Так, тут у нас випала карта «Рицарь мечів». Щось у нас одні сьогодні мечі, мечі, мечі. Як він буде діяти? А ви знаєте, цей чоловік дійсно буде діяти.
Але тут є такий момент, знаєте, в нього чомусь включається така трошечки безпардонність, коли не підбирає слів, не думає про те, що він каже. От що бачить, те й говорить. І це може викликати в вас, знаєте, трошечки якусь таку роздратованість. От він сам чомусь роздратований. Можливо, така ситуація у нього, можливо, такий характер. Він може бути таким прямолінійним. Можливо, зараз опинився в такій ситуації, бачите, все ж таки цей рицар, він в доспіхах, да, от в нього є оця захисна така, начебто амуніція, яка його захищає, тобто йому чомусь треба захищатися. І він такий, це теж дуже така ментально, досить таки напружена карта, коли повинен бути завжди, як начебто на чеку, як начебто має бути, за всім спостерігати, все аналізувати, бути розумним, логічним, да, і все тримати під контролем. І це його може трошечки, так, знаєте, от він начебто до вас з'являється, як начебто дуже взбудоражений, дуже такий, ну от, як ото із гармати вилетів снаряд, і він, знаєте, розкальонний. І от він до вас такий, в такому стані йде. Тому от розумійте, що це не справа в вас. Все ж таки цей рицар сидить на білому коні, а білий кінь – це чистота намірів. Да, і тут дуже багато такого рожевого, те, що говорить, що все ж таки він опирається на ніжність. Да? Тобто в ньому, в цьому чоловікові є і ніжність, і доброта, і лагідність. Але от щось таке буде от найближчим часом, що може вас трошечки роздратувати. Якась така чи серйозність, чи якісь такі розмови, чи якось так от прямо в лоб щось буде говорити. Це може бути неприємно, може бути просто, от, ну як просто, ну це не просто, але може бути в розмові нецензурна лексика. І це теж вам може не сподобатися. Все ж таки ви жінка, да, ви хочете, щоб до вас зверталися гарно, по-доброму, да, щоб не було ніяких таких, щоб все було красиво, гармонійно. І це може дуже неприємно впливати. Не хочеться, да, коли біля тебе там якось висловлюються не самим кращим чином. Ну, от так от. Але все ж таки це карта дій, це карта швидкості, це карта така, коли може, знаєте, як зненацька, да, от, з'явитися, проявитися, написати, зателефонувати, сам приїхати. Да, з'явився отак от. І ну, якісь такі висловлювання, якась розмова може бути трохи неприємна. Ось так. Давайте подивимося четверту позицію. А які його наступні кроки до вас по четвертій позиції? Тут у нас випала карта «Смерть», да? Як кажуть мексиканці, Санта Муерте. А про що ця карта каже? Ви знаєте, я впевнена, що цей чоловік, якщо він до вас буде діяти, от найближчим часом, ви це побачите. Ви побачите абсолютно не те, що було раніше, абсолютно іншим способом. Тобто його дії до вас будуть непередбачуваними. Ви такого не очікували. Це щось може бути таке шокуюче. Для нього це, знаєте, як коперсатися в попелі. От, знаєте, тому що смерть – це те, що вже зітліло, те, що вже перегоріло, згоріло. А він, от бачите, ця смерть все ж таки скаче галопом. І він хоче щось іще доказати, щось іще, ну, якби показати, доказати, щось іще там начебто намацати, нащупати ще, а можливо тут ще щось живе зосталося, розумієте? Між вами відбулося по цій карті щось таке, що вже є момент, коли повороту назад немає. Не можна повернутися назад. Але ж він буде намагатися. І ці його дії, вони вас дуже здивують, повірте мені. Я думаю, що вони будуть якісь такі дуже завуальовані, вони можуть вас конкретно не стосуватися, але у вас буде змога спостерігати за цим чоловіком і бачити його поведінку. Ну, абсолютно, вам може вона навіть здатися якоюсь неадекватною. Дуже, ну, така странненька, якась така от, ну, Коли ви можете навіть бути шоковані, ну що з тобою робиться, хочеться запитати. Розумієте? От так от. Да. Якась така дуже непритаманна йому поведінка. Дуже нестандартна. І, до речі, я ще хочу сказати, що тут може бути така от якась така показовість. От вам показати, продемонструвати. От може бути навіть, знаєте, маска, начебто в мене все добре, мені абсолютно комфортно, я живу прекрасно, в мене життя просто бурлить, кипить, а на душі, а серце тліє. Отак говорить ця карта. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал. І всього вам найкращого. До побачення!